О, що, я вже знімаю. Всім привіт, друзі, з вами я, Dexter п'ятдесят вісім Play. Сьогодні будемо грати в Wildcraft, і я тут вже трохи пограв. А мені. І я вже тут, та, як ви чуєте, трохи пограв. Давайте сфоткаю. Трохи вже пограв. У мене вже тут є дитина своя. Жінка моя, якою, з якою ми ходимо на охоту. Зараз ми знову йдемо на охоту, для дитини їсти треба. Тут вона. Вона шукаємо, шукаємо. Ні, на оленя якось не хочеться йти. тринадцять. Що, йдемо? Оглушаємо. Оглушаємо тебе. І б'ємо. Давай. Застанься. Вже небезпечно, в мене дев'ять хп валяє. Лише це після нього. Не треба було. Ой. Це все просто дитині. Я теж трохи поїм. Тоже хочеться жрати. Ну, і в тебе вже. Та ти досі такі. <laughs> Прикол. Мене звати Бер. Мою жінку звати Бері, а дитину Берті. Та така у нас тут сімейка. Я хочу трохи, знаєте що, зайти і змінити себе. Е, давайте. Я не знаю, як їх получати, бо ж нічого нема, може щось там шапок. Це не то. Але можна очі. Я думаю, зараз піду куплю собі. Якраз. А, тут є. Купляємо і. Давай, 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 давай. Очі. Добре. Огляд. Скін. А то одяг. Прикольно. Давайте собі якраз зараз очі змінимо. І ще взагалі не так. Бачите, воно не дає мені.
Я не знаю, як то все Роман зробив. Ром, як ти то надягнув?
Е, почекай.
Друзі, я тут ще відкрив, ви знаєте що? Давайте я зайду отак от. Я диван получив. Але я не знаю, як тут диван поставити тут. А як диван ставити? А во. Угу. Щоб знайти, може, то крісло. Чекайте, то я ліжко зараз дивлюсь, так? Вот. Чуть давайте повернемо. Оп. Хе, чекайте. Все, друзі, можемо тут валятись, але не зараз. Зараз нам треба йти ще щось м, принести Берті їсти, а то не росте.
Точно.
Чекайте. Оленя. Я не знаю, як тих оленів вбивати. Лисиця тринадцятого. Не буду на неї ліпше йти. О, там хтось є. Що не стрибати? Опа, гриби. Може, що таке? Так, друзі, я щось знайшов. Давай копаємо, копаємо, копаємо. Що таке? Ага, це листя. Добре, такі ямки будемо. Тихо. Тут десь. Білка, білки. Білки, білки. А ну, стояти. О, швидше мене навіть бігає. Куди? Це для дитини. Для дитини почекаємо.
Чекайте. Так, друзі, от докопуємо. Моя жінка з'їла. Так довго це ловила так довго, що просто всю жінка з'їла. А ну стояти. Стоп, ліпше його зараз забрати, щоб вона не почала його їсти. Зараз по карті подивимось, де я. Тобто мені туди? Кажу, все ж так, побігли. Чекайте, чекайте. Кудись. Ай. Відстаньте. Зараз знову подивимось по карті, куди ж. Кудись не туди побіг. Вот, бачу. Що взагалі ця штука? Нічого. Ні, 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 ні. Це маю принести своїй дитині. Так, лишався тільки один лось і все. Їж. З'їм. На рівні два тепер воно може залити, залишити лігво, але поки що не може бити. Відмінно. Молодець. Пішли. Все, нарешті воно зараз дізнається, що таке світ. Бігли тоді. Та лисиця. Я розумію, що це була тупа ідея йти на лисицю. Хоча ні. Їсти, їсти, їсти. О, малявка їсть.
А він ж тебе на охоту?
Так? Ні, він просто. Він ще не може битись. Давай їж.
А як він бігає?
Він, він, він тепер другого рівня. Тому він бігає. Все, нарешті. Я просто біг сюди заради якогось козла. О, во, ямка, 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 ямка. Давай. Копаємо, копаємо. Бой, мені оця ямка дуже сильно треба. Мені треба оленя вбити, але це тяжко. Давай ямку, ямку, ямку.
Недалеко звідси моя база. Стоп, нас замітили. Нас замітили, так? Так? Та ну такого оленя, який далі всіх. Їх там два чи що? Їх там двоє. От олень точно, так. Оглушилка. Нападай! Ей, втікаємо звідси. Швидко, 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 швидко. Як ти того оленя вбив?
Хто тебе бив?
Та олень. Що не ясно.
Я не нападай, бо він сильний.
Та тихо.
Він сильний.
Та тихо. А я. Серйозно? О. Серйозно, я собі просто безкоштовно взяти. Так. Окей, давайте тоді, знаєте, що зробимо? Силу собі качнемо. Та ну. Вот. Силу це і це. Усьо. Тринадцять. Чекай, він за тим столбом? Так, так. Вот. Що? А ну стояти. Як він? А ну, що? Вилазь тут. Як його хапнути? Ну, добре, поїм. Я його єдиний можу їсти. Все, я встановився. Лисиця тринадцять. Оглушителька.
Давай. Давай. Я теж воїн. Як там добре все росте у нас. Але це щоб додовго. Куди ж ти зможеш виростити і мені піти допомагати? Чого їх там троє в кучці? Вже три білки. Давайте першу. Цап, хапнув, хапнув. Стояти. Бе... Бері. Їж, малий. Атакуй. А ну, цапнув його. Я, все. Стояти. Не втікнеш. Та ну, стояти. Давай. Мені давай. Малявка, давай жри. Давай, давай, доїдай. Скільки тебе вже досвід? сімдесят два, дуже добре. Так. Є, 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 є. Треба хоча б цапнути. Оп. Є, цапнув, цапнув. Давай, атакуй його. Стояти. Може його нормально потакувати. Мені теж треба якби їсти. Давай, жри. Та вже вісімдесят другий. Молодець. Ні, більш тут нікого не. Олені. Вони там не замітять. Що його трошечки. Якось. Нема більше оленів. Я занадто далеко. Тоді оглушай. Цап. Може, просто круг ньому бігати і все. Зупинись. Це вже погано.
Якщо я помру, то не буде кому продовжувати рід наших. Поки то вимираєш вже. Де Берті? Берті, до мене. Хапну його в зуби нарешті. Ну, сюди. Зуби до мене. От. Пішли. А ну, сюди, сюди. Чекай. Фух, йдемо. Хоча в мене, знаєте, яка ідея є? А ну, ходить, вийдемо. Ну, ти зараз переключуся на Бері. Грати. І схвачу дитину. Оп. Схватився? Добре. Тепер включаюсь на Бер. Ні. Тоді я беру його до себе в зуби. А ну стояти. Це щоб ти не загубив.
А щоб битися три четвертий?
Ау. Так, хто то? Будь ласка, якась біла зайчик. І вставай. Зараз тобі покажу, тато, як треба битись. А давай. Стояти. Стояти, заєць. Бер. Берті, давай, їж. Я теж схаваю чуть. Молодець, який в тебе вже дев'яносто четвертий. Майже, майже, майже. Ау. Бачу тільки лисицю. Ходи в зуби, щоб ти не загубився. Барі, ходи. Так, вот. Бачу. Чекай. На двох тоді нечесно буде йти. Фо, білка. Вставай. Зараз ми тихенько підійдемо. Оглушаю. А ми її нападаємо. Давайте. Мої рідні, атакуйте, я її оглушаю. Оглушаю. Давай. Фух, ну тепер я можу хоча б сам поїсти. Все, я все з'їм його. Ано. То, що вирости, ти повинен бути на третьому рівні та мати сто досвіду. Бігає так швидко, як ми.
Якщо сильніше червоний, то він ближче.
Ну, на них мало що нападати треба.
Пробуй.
Хоча можна попробувати.
Він
Так, в мене ж тепер ще і Берті.
три на одного.
А ну стоять. Давайте, атакуємо.
Е.
Заглушитель. Давайте, б'єм їх. Глуш...
А який то?
Глушителька. Все, я хочу сам поїсти. Мені треба стати. Берті. Від... Ну, відійди.
А який в нього е, раунд?
Та, то вон. Чекай, відео знімаю. Так, друзі. М-м, а ну стояти, Берті. Берті, ти що, думаєш, я тебе буду відпускати? Ні-ні-ні, ти ще мала. Сама бігати не будеш. Во, лисиця. Та це навіть не лисиця. Єнот. То, що треба для нас. Оглушаємо і нападаємо. А ну, Берті, до мене. Бий його. Єс. Все, чекай, я, їх, я його тут положу, сам поїм. Ні, Берті вже біжить їсти. Та давай доїдай уже. Ти ж маєш нас трусити. Родина і Берті зараз ще не може виростити. Давай доїдай уже єнота. А ти куди? Стояти. <coughs> Пішли. О, сімейство, во, дивіться. Купаємо, купаємо. Я думаю, зараз можемо йти вже на оленя. Хоча б одного. Він кричить, що він там не один. А ну. Ні, бажай, що його друзі, або то йому не друзі взагалі. Ні, то його друзі. Дванадцятий. Бері. Лишаємо його. Їмо. Давай. Берті, їж швидко. Квести чотири хвилини до наступного квеста. Ти що, думаєш, що я буду їсти? Сам давай жри. Ти хоча б тепер у нас великий. Так. чотирнадцятий. Ні. Їм.
Давай. Я помер, нічого, зато ми тепер в хаті. Ну як, сіночку, сподобалось тобі? Ходіть. Як можеш, щоб ви сюди зайшли? А можу просто за вас. А ви ж можу так не. Я ж можу просто. Я вже граюся. Я вже це. Грати. Все, включаємось на самого себе. Давай заходь, заходь. Вот, зайшов. Все, лягаємо всі спати тут. Може, ви тепер будете сюди ходити.
انت حملت؟
Все. Ми поспали, я думаю, давайте зараз знов купимо собі ящик. Будь ласка, щось добре. Щось добре хоча б. О, ліжко. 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 Я получив ліжко. Що? М, Щоб тепер знати, як я тоді поставив, бо я забув, як його ставив. Йой, я забув, як я ставив то ліжко собі. А як я його ставив реально? Я реально не знаю, як я його ставив. Що я натискав? Щось я тут. Та тут. Отут десь в кутику нехай буде. Так, давай, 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 давай. Вот тут от. Мені таке випало.
Даже?
М, але я не міг тут. Все, друзі. Я думаю, на цьому буду вже закінчувати відео. А з вами був я, Декс п'ятдесят вісім Play. Всім па-па.